Я всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні буде незвичне відео. Це не буде майстер-клас, це не буде моделювання, це не буде реклама, це буде просто з вами розмова. Сьогодні в мене така робота більш ручна. Чим я сьогодні займаюсь? В принципі, все тим самим. Ну, назвемо це так, тим самим, тому що все ж таки хустки є, хустки треба відшивати, і я саме займаюся відшиванням хусток. Це, нагадаю, я відшиваю хустки для Vivartgalleryco. Посилання я залишу, кому буде цікаво, переходьте, подивіться, просто подивіться заради естетики. Дуже багато цікавого, чому це хустки, і навіщо вони, і з чим вони, яке наповнення. Ви бачите, зараз я відшиваю саме ручним швом. Це ручна робота. На неї є такий собі час, і я вирішила робити ручну роботу і поговорити трошечки з вами. Я сподіваюся, це відео для вас не буде мега довгим, але буде корисним, цікавим і, можливо, для когось я ще й повідповідаю на питання, тому що інколи бувають питання в коментарях, на які я не відповідаю одразу. Чи відповідаю, але зараз можу щось розповісти вам більш розгорнуто, скажімо так. І якщо комусь дуже хочеться подивитись саме відео з кавою, ви можете подивитись, як я підшиваю хустку. Я не буду розповідати, посилання на МК підшиву хустки я теж залишу під відео, можете прийти, подивитись саме за МК. Зараз просто я підшиваю і з вами говорю. Давайте трошечки перейдемо до коментарів. Можливо, хто буде дивитись, почує відповідь на своє запитання. Мене питали, чи шию я на замовлення. Я не знаю, чому таке запитання, тому що я в кожному своєму відео по моделюванні розповідаю, що я моделюю, показую вам моделювання, виходячи зі своєї практики.
Коли я працювала, саме працювала, це було до війни і трошки в період війни був такий в мене ще відрізок до переїзду, вимушеного переїзду з країни. Тож, звісно, що я працювала на замовлення. Я не працювала десь у когось в ательє, я працювала сама на себе. В мене було моє <clears throat> особисте ательє, воно було з моїм приміщенням для ательє. Саме ми можемо то називати домашнє ательє, так? Але це не було на кухні чи в кімнаті спальні, як, наприклад, зараз, а це було окреме приміщення, де я приймала своїх замовниць, інколи і замовників. До речі, в мене був один замовник, дуже цікава людина, він був гінекологом. Я не знаю, що з ним зараз де і як, тому що ми не маємо ніяких зв'язків. Проте він був гінекологом, який мав дуже такий сучасний смак до одягу. І ми йому шили дуже класну куртку, тренч, куртка тренч, так я б її назвала, Burberry. Я вже думала якось дати на неї моделювання, тому що це така більш-менш універсальна куртка, хоча вона з колекції Burberry саме для чоловіків, але я її знаходжу і більш універсальною, так, як унісекс, просто що по розмірах, так, відпрацювати саме на жіночу фігуру. От, і, звісно, що, в принципі, я працювала тільки з замовницями, то були різні замовниці, і, до речі, формувалась моя база замовників і термін моєї роботи з роками. Я вважаю, що це десь такий більш середній термін, не швидко і не задовго. Тобто я не працювала дуже довго так, на де попало, з чим попало. А я проходила дуже багато різноманітних майстер-класів, різноманітних лекцій, різноманітних шкіл. Я дуже багато брала для себе не тільки по пошиттю, але й щоб працювати, щоб шити на замовлення, а ще й лекції і уроки, і проходила різні школи саме з психологічною такою структурою, я б так її загально назвала, роботи з клієнтами.
От, і визначитись з направленням, тому що, ну, визначатись з направленням це дуже-дуже потрібно. Так що так, я зараз мій єдиний замовник, саме мій єдиний замовник, я не беру інших, тому що зараз я знаходжусь не в цих умовах і не з тим обладнанням, щоб працювати повноцінно на замовлення, знаходячись у іншій країні. Тобто те замовлення, яке в мене було, от, <laughs> вибачайте, замовлення, обладнання, яке в мене було, воно вже майже 3 роки як втрачено, і, звісно, що повернення його неможливе, а ті, хто знають, що таке працювати на замовлення, це і на люксовий варіант, то це, звісно, не... Навіть ремонти треба мати, для ремонтів треба мати машини. Я не займаюся ремонтами. Це і принципова моя позиція, і ну, це не тільки я вважаю, це вже доказано багатьма майстрами, які про це говорять, багатьма фахівцями, які розповідають про те, чому треба мати своє особисте направлення в кожній професії. Якщо ми говоримо про шиття, то і у шитті. І я собі обрала своє направлення. І це, звісно, що не ремонти. Хоча я нічого не маю проти ремонтів, до речі. Дівчата, які займаються ремонтами і вміють це якісно робити, моя шана вам, тому що я вам скажу, що інколи якийсь час я дивилась просто заради розвитку деякі канали і однієї нашої українки з приводу ремонтів. Вона, ну, на мій погляд, вона саме ремонти робить фантастично. Вона практично не шиє нічого на замовлення, але, ну, не шила на той час, коли я дивилась. Але ремонти і переробки, вона просто молодець. Я так знімаю шляпу, знаєте, капелюха. Я знімаю капелюха перед такими людьми, які вміють цим займатися, які вміють робити якісний ремонт, якісно перешивати і так далі. От, і я вам скажу, що зараз я не беру за того, що в мене, по-перше, немає обладнання, по-друге, мовний бар'єр, і, по-третє, по-третє, є ще деякі для мене то є саме причинами, які мені не заважають, а просто зараз не дають працювати. Я для того, щоб підтримувати свій рівень, назвемо так, і те, чим я хочу займатися надалі, щоб не втрачати все ж таки і теоретичні знання. Це теж не менш важливо, ніж фізичні <laughs> вправи з пошиттям. Теорію так само треба підтримувати, тож я і відкрила цей канал Історії Кравця, де я вам розповідаю, як я змоделювала б і моделюю, чи моделювала вже і відшивала комусь якісь цікаві речі. От, так що поки що так, я відшиваю на замовлення, але тільки хусточки. От, і то не завжди, тому що є якісь, ну, я ж не тільки одна у Vivart Gallery, щоб відшивати хустки. І це є добре, тому що хустки і відшивання хусток не є моєю так само цільовою, не є моїм цільовим направленням. До цього треба мати так само хист, як і до ремонтів, як і до роботи з хутром та зі шкірою і так далі. От. Але дуже багато того, чим я займалася, те, що мені давало задоволення, до речі, це купальники для художньої гімнастики. Це дуже цікаво, це дуже творчо. І якщо вам так само це цікаво і ви вмієте то робити, тому що не можна відшивати купальники, не вміючи цього робити. Там так само є робота з тканиною, там так само є робота із замовником, і дуже багато всього треба знати. От, наприклад, я розповідаю там якісь історії з художнім мистецтвом чи історії з історія моди, так, і ми гортаємо з вами сторінки книжок, і ви бачите там, як я зауважую на тому, що ну треба це знати, треба, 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 тому що це основа положення нашої швейної справи. Ось так. Так що розвивайтесь не тільки в тому, щоб вміти кроїти чи шити. Розвивайтесь в тому, щоб мати ще й знання.
Потім, до речі, нещодавне відео було про витачки і про кокетку, про пластрон. І я сподіваюся, що то був коментар досить позитивний. І я нікого не хотіла образити, тому що після цього коментаря я подумала, що, можливо, комусь то було почути доволі образливо. Я одразу скажу, що я нікого не хотіла образити в плані того, коли я сказала, що прямі лінії не для всіх. Давайте так зробимо. Прямі лінії не повинні бути постійно в нашому моделюванні і в одязі. Те, що ми можемо назвати прямою лінією, в моделюванні вона може бути зовсім не прямою. От як на цій кокетці, на цьому пластрончику, який я моделювала для вас. Тож пряма лінія може бути трошки випуклою на моделюванні, щоб потім її ми могли бачити візуально максимально прямою. Я ось до чого. Але чому все ж таки не для всіх? Що я мала на увазі? Не для всіх це, дивіться, взагалом ми з вами не плоскі. Взагалі не плоскі. Навіть з маленькими об'ємами, худенькі, мініатюрні, ми не плоскі. В нас є випуклості і впуклості, і так далі. На все це ми повинні зважати. І як би нам не хотілося провести пряму лінію, ми повинні розуміти, що та пряма лінія, вона не обов'язково буде нас і для нашої статури, і взагалі в моделюванні для нашого одягу, який ми робимо, вона не завжди буде гарною. І в один момент та пряма лінія, яку ми накреслимо нам в момент моделювання, вона може піти криво, коли ми все ж таки будемо зшивати. Тож, ось за цього і не для всіх прямі лінії. Так що не беріть на себе багато, якщо у вас моя фраза та могла образити. Я маю на увазі, що, звісно, що є фігурки, де без чітко прямих ліній не обійтись. Є фігурки, де ми робимо пряму лінію за рахунок в моделюванні, за рахунок кривої. Ну, назвемо це так, випуклої, вогнутої і так далі. Так що ось це саме конструктивний варіант, а не якийсь когось ображаючий. От, так що я вам скажу, що я, наприклад, зі своєю фігурою <laughs> я так само не можу чітко робити собі прямі лінії, тому що в мене є місця, які не витримають просто ту пряму лінію. От вони не витримають. І все. Хоча я не вважаю себе якоюсь, ну, такою дуже-дуже великою чи щось там. Щось там щось. Ось так. Хотіла трошки ще розповісти щодо виходу відео. Інколи мої відео, вони виходять кожного дня, загалом то вони виходять кожного дня. Я намагаюсь вам знімати навіть не наперед, а день в день, тому що я не можу так спланувати. Ось я тиждень буду, в мене тиждень спланований по днях, я буду планувати ТТТ кожного дня, щось в кожен день своє різне. Я взагалі не можу працювати ось в цьому випадку фільмування, назвемо це так. Я не можу працювати саме за планом, тому що я сьогодні хотіла, наприклад, зняла сьогодні, ви, точніше, це, скоріше за все, буде, що це відео вийде наступного дня, так, і я вам просто скажу, що я хотіла знімати зранку саме ось цю серію, там щось така сукня з пластроном на спині, і я ще ж сиділа, шукала, я бачу тільки спину, я не можу знайти, як вона, та сукня попереду, що там і як, і я вже думала, сиділа, що просто буду вигадувати, ну, як би воно було б по пілочці. От. Тому що я просто, зі спини я можу знайти ту сукню, а передню частину сукні я знайти не можу. І виходить так, що я знайшла сорочку з дуже класними виточками і змоделювала ту сорочку.
От і все. Тому що от я не можу знайти те, що мені треба знайти для відео, яке начебто я вже запланувала. А це я побачила і все, я вирішила, що я буду знімати саме це часткове моделювання з цими виточками. Тому що я знаю, що такі виточки, вони згодяться просто будь-кому, будь-на яку фігуру, і ви будете, скоріш за все, більш задоволені цим відео, чим іншим. І в мене такий настрій, знаєте, от він може змінитись. Для мене це нормально. Чи взагалі в мене може бути настрій, от я не можу, ну я не можу просто морально і фізично сісти, знімати. Чи то, наприклад, у мене катастрофічно завантажений день, мені треба бігати, щось робити туди-сюди, і я просто завалена якимись справами, і все. І я не можу засісти, я не можу зняти. Якщо зі мною залишається мій син, то я не можу, він там забирає мій час, а йому я часу приділяю достатньо багато. Інколи я так не вважаю, але все одно достатньо. Все ж таки, якщо так <laughs> взяти критично, то я дуже багато приділяю йому часу, і він це знає, але це структуроване виділення, і я не можу його залишити без того часу, хоча я знаю, що ну і ви чекаєте нові відео, тож я максимально потім завантажую, завантажую, завантажую себе роботою, щоб вас все ж таки і порадувати. Так що ось так. Хоча я вже думала, що треба перейти на інший формат графіку випусків відео не кожного дня, а хоча б там через день чи там 3 рази на тиждень, для того, щоб відпустити трошки свій час. І у вас так само був час, якщо ви щось моделюєте, щоб не одразу там переходити на щось інше. До речі, можете мені написати. Хоча <laughs> я знаю, що, можливо, вам буде... Я знаю, що я блогерів, яких я дивлюсь, інколи я навіть не стільки їх дивлюсь, скільки я їх слухаю. То мені дуже класно, коли вони щось випускають кожного дня. І я просто, навіть якщо вони там щось роблять, при тому щось розповідають, я просто слухаю, здебільшого щось роблячи ну, в цей час. І мені дуже класно, я отримую від того задоволення дуже багато. Так що все, поки що буду закінчувати, тому що скільки там часу я вже вам 20 хвилин я вам наговорю. Пишіть ваші запитання і Якщо у вас вони є. І ще одне моє запитання буде до вас. Напишіть мені, будь ласка, чи хотіли б ви напряму задати мені запитання, якщо б я вийшла б до вас у прямий ефір. Напишіть мені, будь ласка, чи буде вам то цікаво. Можливо, щось є, що ви хочете запитати, але не запитуєте в коментарях. Можливо, якісь запитання я все ж таки пропустила і не відповіла, тому що дуже багато і все ж таки я не збирала так, щоб спеціально. Це такий експромт мого розмовного відео зараз. Так що дякую, що ви зі мною на моєму каналі. Дякую, що ви підтримуєте мене коментарями, лайками і що дивитесь мої відео. Я сподіваюся, що я максимально корисна для вас. Мені це важливо тільки за того, що все ж таки свій досвід я передаю, і важливо, щоб ця передача досвіду була максимально якісною для тих глядачів і слухачів, які зі мною на каналі. Тож, всім гарних днів, спокійних ночей і приємного ранку кожного. До побачення, пишіть коментарі, побачимось!